Ріхтер? Ріхтер Чи загадався, чи спить. Скіфе? Що ти тут робиш? Та трохи життя живу. Поглянь як тут. Гей, до краю не підходь! Ну, хіба не прекрасно? Гори сміття. Бутового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все з друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції, туди не потрапити. А. А чому сталкерів так тягне на ЧС? Тому що станція це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в прип'яті. І цього якраз на коло вистачить. Що-що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхера його не запустили, але покружляло нас офігенно! <свісно> Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе. <свісно> ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону? З найхріновіших місць, де я був це найгірше. Хо. Значить, не викупив тему. Ну нічого. У мене час і ти змінися. Не знаю, в який бік, але. Це точно станеться. Як будеш у прип'яті, перше коло на колесі за мною. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий Морок. Але я точно знаю: в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони. Там в підземці на фабриці був якийсь дивний тип. Він щось зробив з вартівцями. Вітаю! Ти зустрів легенду зони. А що з хлопцями з ізолятора? Вони теж легенди. Ага. Два рази. Та поки що вони просто добрі люди. Та поки нічого не думаю. Так. Потрібен час, щоб її почути. Але озирнись і прислухайся. Зона сама тобі підкаже. Mm. Як будеш у прип'яті перше коло на колесі за мною. Мітимісячний, зоряна, ясна. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік-зони. Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері. Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Mm -hmm. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Ніч, яка місячна зоряна, <паспоріг> ясна. Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю, в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.